Доброго дня! Вітаю вас, агентство нерухомості «Стабільність». Маємо для вас гарну пропозицію. Дана нерухомість може бути як приватний будинок для проживання або для ведення бізнесу, тобто як міні-готель. Зараз вам більш детально покажу зсередини. У нас є три житлові поверхи. На кожному поверсі у нас є ванна кімната. І так, при вході ми маємо по лівій стороні сходова клітка на наші поверхи. Прямо маємо велику житлову кімнату. На стінах є стіни дерев'яні, це дерев'яна вагонка. Є телевізор. В даному будинку у нас підведена електроенергія, підведений інтернет. Вода, своя свердловина. Опалення у нас електричне. Є у нас з цієї кімнати на першому поверсі вихід на терасу. Велика тераса. Тут можна з цієї тераси вийти на передній двір будинку. У нас в будинку є відеонагляд ззовні будинку, всередині є сигналізація. Все підключено і працює. І така ще є у нас ванна кімната. І душова кабіна. Так, далі у нас іде другий поверх. Все з дерева, жодного пластику немає. Це все дерев'яна вагонка. Вікна металопластикові. Все з дерева. От на третій поверх у нас е- каркас сходів металевий, попередній дерев'яний. У нас є інтернет, є відеокамери на кожному поверсі. І так, другий поверх у нас є така невеличка кухня, де можна приготувати витяжка, мікрохвильова. І так, далі по коридору у нас є ванна кімната з душовою кабіною, унітаз, гігієнічний душ, сушка для рушників електрична. Двері вхідні міжкімнатні дерев'яні. Маємо таку кімнату. Є своя шафа, є вихід на терасу. Тут маємо вихід на терасу, є столик.
На другому поверсі у нас є дві кімнати житлові, ванна і кухня невеличка. І ось така друга кімната. І піднімаємося на третій поверх. Так, на третьому поверсі у нас є санвузол. Також сушка для рушників у нас є електрична, душова. Перша кімната житлова. У нас є телевізор, підведений інтернет. І також є вихід на терасу, на балкон наш. Гарний варіант для відпочинку, для ведення бізнесу. У нас іде дорога, дорога на Буковель. По, в, лі, в праву сторону ми, у нас напрямок до Буковелю, наліво до Надвірної. До Надвірної у нас кілометрів дев'ять, не більше. Дорога гарна, проїзна. Такий варіант для проживання і ведення бізнесу. І друга кімната житлова також з телевізором, вже без виходу на балкон. Але є в нас таке вікно, яке дає немало світла в кімнату. Така пропозиція. Тому, кому цікаво, звертайтесь в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером телефону, який буде прикріплений нижче в описі під цим відео.